Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Невеликий ключ від кімнати взяти у помора сталкера з макового поля. Так, ну добре, я зрозумів. Ну що ж, тоді будемо розбиратися самі. Ага, і в нас тут купа енергетиків, згущенка, КПК. Переписка помора і Лахміт. Чи який там? <laughs> Лахміт, добре. Добре. Ну, а так, в принципі, нічого нема. Ага, і вже нам показує, куди треба йти. Значить, там все-таки була інформація. Ну, добре. Ми і так достатньо намучились, я думаю, можна буде і... <clears throat> Скажімо так, тут нічого нема, то мені здалося. Стоять, блін. Енергетик давай. Так, не туди я вийшов.